Так, Honda Dio сто десять после капремонта. Проїхав уже пару тисяч. Компрессия одинадцять і сім К Г С М. До капремонта була одинадцять і дев'ять. одинадцять і сім. одинадцять, ну да, одинадцять і сім. Сейчас скажу, який пробіг пройшов после капремонта. Пробег сейчас двадцать тысяч четыреста. Заводская компрессия должна быть двенадцать и два. До ремонта компрессия была одиннадцать и девять. И после капремонта стала компрессия одиннадцать и семь. Чому на нуль цілих дві сотих менше? Було одинадцять і дев'ять, стало одинадцять і сім. Тому що в камері згорання був, був нагар. Я його зняв. Коли нагар в камері згорання, то сама по собі камера згорання менша. І тому компресія, коли поршень доходить, компресія більша. І коли я зняв з камери згорання нагар з, з головки, з поршня, то, понятно, там появилось більше міста. Поэтому компресія стала вместо одинадцять і дев'ять, одинадцять і сім стала. Потому що там би как бы більше стало міста після зняття нагара з поршня із самої камери згорання. Тому все в порядку тут. Заводська з завода була з магазина дванадцять і два, на даний момент одинадцять і сім. Ось на такому пробігі. Honda Dio сто десять, дві тисячі одинадцятий рік. Так що показник, показник дуже непоганий. Компресія одинадцять і сім К Г С М для даного scooter, з учетом, що його випуск дві тисячі одинадцятий рік і компресія при цьому непогано збереглася.